В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. В області і досі існує заборгованість по заробітній платні. Вона складає понад два мільйона гривень. Найбільше винні у Рокитнівському районі та Рівному. Серед боржників як підприємства, що припинили свою діяльність або стали банкрутами, так і ті, що є економічно активними. Загалом в області спеціалісти нараховують вісім найбільших боржників. Водночас загальна сума невиплаченої заробітної платні на Рівненщині зменшується. З початку року борг скоротився на сто тисяч гривень.
На перше квітня дві тисячі дванадцятого року загальна сума заборгованості із виплати заробітної плати по підприємствам області складає два мільйони триста вісімдесят п'ять сімсот тисяч. В цій структурі боргу заборгували економічно активні підприємства, підприємства-банкрути і економічно неактивні підприємства. Економічно активні підприємства мають борг дев'ятсот двадцять дві і чотири тисячі гривень, підприємства-банкрути сімсот дев'яносто три і дев'ять тисяч гривень, економічно неактивні підприємства шістсот шістдесят дев'ять і чотири тисячі гривень.
По цих підприємствах інспекторами праці здійснені були перевірки, керівників притягнено до адмінвідповідальності, деяких матеріали передано в правоохоронні органи. Найбільше зараз у нас ведеться перевірка на товаристві з обмеженою відповідальністю «Облагротехсервіс». Це в цьому, в цьому вже дванадцятому році найбільший термін невиплати заробітної плати, можна сказати, за дев'ять місяців, тому що заборгована заробітна плата з липня.
Діти та інтернет – за чи проти? Обговорення цієї теми розпочалося у рамках загальноміських дебатів за участю представників обласної влади та численних громадських організацій краю. Завершить розпочату акцію флешмоб та форум із проблем виховання дітей, які відбудуться наприкінці травня. Отож, інтернет – зло чи добро, з'ясовувала Алла Сищук.
Коли моральні орієнтири у суспільстві змінюються, то батькам стає дедалі важче виховувати дітей, особливо якщо на це не вистачає ні часу, ні досвіду.
Сказати, щоб у нас так системно і масово працювали з батьками по проблематиці виховання дітей, дуже важко. Ну, немає такої роботи, немає такої інституції, немає такої системи, яка б це давала в повній мірі. Тому е, сьогоднішній захід є частинкою е, низки заходів. Ну, загалом буде кілька заходів, присвячених саме цій тематиці, і ми хочемо завершити це таким, ну, Масштабним форумом по обговоренню з різних боків цієї теми в прикладному сенсі.
Приводом для зустрічі стурбованих мам і татусів стала проблема використання всесвітньої павутини та надмірне захоплення соціальними мережами. Важко дійти спільної думки про те, чи потрібен інтернет дітям, чи ні, але про те, що дебати назріли, це факт. Двічі батько Руслан Алексіюк проти того, аби з інтернету робили головного ворога дітей. Каже, щоб діти не відвідували сумнівні сайти, треба поставити програму фільтрації, а не вдаватися до категоричних заборон.
Вона в школі з шести років кожного дня просиджує по чотири години. Ну ніхто ж не виступає за відміну освіти.
Його опонент у дебатах, психолог Василь Галябар, акцентує увагу на тому, що за роботою в інтернеті криється чимало небезпек.
Інтернет – це є одна із криївок, куди спихають дітей батьки, які недостатньо мають час, вміння, можливість занять дитину. Є діти, які від народження, тобто мають дещо більше фантазії, і якщо їх ще стимулювати розвитку віртуального світу, то вони не зможуть до десяти років зав'язати шнурівки, але добре будуть кляцати і клікати на будь-якому сайті.
Хоча й дев'ятимісячна Нана ще зовсім не розуміє, про що говорять дорослі, однак її мама вже зараз стоїть перед дилемою – читати доні книжки чи згодом навчити її користуватися інтернетом.
Взагалі це дуже болюче питання для мене, чому я сьогодні і прийшла, щоб знати, як саме виховати дитину, щоб вона не сиділа цілодобово в інтернеті за комп'ютером. Ем, З якого віку взагалі не хочу, щоб сиділа, але ну, дивлячись на своє життя, я розумію, що це таке неможливе. Наночка, тихо, тихо, тихо.
На світлинах членів клубу «Простір фото» зображено малюків, яким матусі читають різнокольорові книжечки. Вони надають перевагу паперовим носіям інформації, але щоб фотографіями милувалося якнайбільше число глядачів, їх краще розмістити в інтернеті. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Їхня служба небезпечна і складна. Одні їх недолюблюють, інші розуміють та підтримують. Державна пенітенціарна служба України відзначає чотирнадцяту річницю із дня заснування. У Рівненській області сьогодні нараховується півтори тисячі працівників тюремних установ, під опікою яких знаходиться удвічі більше ув'язнених. Працюють у в'язницях переважно чоловіки, хоча є серед них і представниці прекрасної статі. Особливостями роботи по той бік колючого дроту цікавилася Оксана Жужельська.
У системі пенітенціарної служби Рівненщини сьогодні шість установ: Рівненський слідчий ізолятор, Городоцький виправний центр, одна дитяча та три дорослі колонії. Найвищий рівень безпеки має Городищенська виправна колонія. І її вже не перший рік очолює Павло Фентісов, тож вивчив вже всі нюанси роботи. Професія ця, погоджується, нелегка і фізично, і морально, і безумовно лишає відбиток на кожному працівнику. Але попри все, особливого дефіциту кадрів система не відчуває.
Офіцерів, на жаль, вакантних посад нема, але є люди, які приходять, просяться на посади. Офіцерських посад у нас вакансій немає.
М, Ну, як би не було, стабільність, мабуть. Стабільність, бо це є державна установа, це стабільна держава, стабільна зарплата.
Що саме привабило на цю службу Віту, вона не зізнається. Це сьогодні ця струнка дівчина у вишуканій сукні веде урочистості, а в робочі дні вона вже понад три роки у строгому офіційному одязі та без макіяжу. Вона психолог і часто відвідує засуджених у місцях позбавлення волі.
Як я себе почуваю абсолютно нормально, комфортно. Я вам так скажу, інколи на волі треба більше боятися, ніж, ніж в установі. Всі себе ведуть абсолютно адекватно, я ніколи не чула на свою адресу ніякого нехамства.
Загалом армія пенітенціарників на Рівненщині нині нараховує півтори тисячі працівників. Труднощі є, розповідають у службі, проте на роботу ніхто не нарікає. Хіба що хотілося б більш гідної зарплати.
На першому році служби молодший інспектор отримує тисячу чотириста п'ятдесят на першому році, лейтенант отримує дві тисячі сто на сьогоднішній день, то вищі ланки вже можна прогнозувати. Прапорщик, який працює, має десь десять років вислуги, получає тисячу сімсот — тисячу вісімсот, це ще мала зарплатня, але центральним органом робиться все для того, щоб підняти рівень зарплати. А капітани, майори получають вже, які мають так десять-п'ятнадцять років вислуги, також отримують вже десь біля дві тисячі шістсот — дві тисячі вісімсот.
Нинішніми умовами роботи і утримання засуджених задоволене і обласне керівництво. Зокрема, голова обласної ради Юрій Кічатий зізнається, у виправних установах нині буває рідко, проте у кожному злочинці бачить насамперед людину.
Я сплю спокійно. Сплю спокійно через те, що поважаю людську гідність і людську честь цих людей, які знаходяться у наших закладах. І для мене людська гідність і людська честь – це надто важливіше і набагато важливіше, ніж займати десь якісь певні посади.
Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Керівництво обласної міліції не повністю задоволене тим, як правоохоронці Рівненщини борються із хабарництвом, корупцією, торгівлею людьми та протидіють організованій злочинності. Критика щодо цього пролунала із вуст начальника обласного управління Василя Лазутка під час колегії, що була присвячена підсумкам першого кварталу. Окрім того, головний міліціонер краю наголосив на необхідності посилити роботу щодо протидії незаконному обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. Втім, Василь Лазутко повідомив своїм підлеглим і приємну новину. За результатами службової діяльності Рівненське обласне управління посіло друге місце в Україні. Найкращі показники продемонстрував карний розшук, досудове слідство, блок міліції громадської безпеки та Державна служба охорони.
тринадцять дерев у пам'ять про кожного, хто торік не повернувся із роботи. У Рівному біля Усті з'явилися нові саджанці у так званій алеї пам'яті. Уже третій рік поспіль молоді деревця до Дня охорони праці, який відзначають двадцять восьмого квітня, висаджують працівники управління Держгірпромнагляду, Фонду соціального страхування від нещасних випадків та профспілок області.
Вони мовчки викорчовують старе коріння і саджають молоді тополі. Це пам'ять про молоді душі тих, хто торік не повернувся з роботи живим. Таких тринадцятеро.
Хоч таким заходом ми маємо згадати про загиблих на виробництві.
Не технічний стан обладнання і навіть не особиста необережність. Основною причиною, через яку на підприємствах гинуть люди, залишається незадовільна організація робочого процесу їхнім керівництвом.
Люди допускаються до роботи без навчання, без інструктажів. Робота підвищеної небезпеки виконується без нарядів допусків або з порушенням вимог правил безпеки.
Лише зміна підходу роботодавців до охорони праці та впровадження грошового стимулювання працівників до безпечної роботи можуть змінити ситуацію на краще, переконує фахівець. Уже не перший рік цю акцію пам'яті підтримують і профспілкові лідери області. Запевняють, теж борються за профілактику травматизму на виробництві і для цього тісно співпрацюють з теруправлінням Держгірпромнагляду.
Чим це викликано? Перш за все, щоб ми попередили нещасні випадки травматизму на виробництві, вели профілактику спільну. Як результат, десятого квітня на засіданні Ради Федерації профспілок області була підписана угода про співпрацю як з соціальним партнером, з територіальним управлінням Держгірпромнагляду.
Тополева алея проіснує лише кілька тижнів. Далі деревця працівники парку розсадять у різних його частинах. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Бездомних собак стерилізуватимуть за гроші з міського бюджету. Принаймні програму, яка б дозволила виділяти на це фінансування із казни Рівного, можуть прийняти уже на найближчій сесії, що відбудеться наступного четверга. Нині комунальники займаються добудовою та облаштуванням притулку для чотирилапих безхатьків. Надалі ним опікуватимуться громадські організації, які самотужки збиратимуть гроші на утримання його підопічних. Стерилізація фахівцями однієї собаки, а також післяопераційний догляд та медикаментозне лікування сьогодні в середньому коштує близько двохсот гривень.
Необхідна програма, яка дасть можливість кошти з міського бюджету частково направляти. От ті кошти, які ми надавали на стерилізацію, кошти будуть йти на стерилізацію.
Львівський живопис у Рівному. В арт-кав'ярні «Сальвадор Далі» презентували виставку художниці та мистецтвознавця, викладача Львівської академії мистецтв Галини Хорунжої. Представлені переважно портрети друзів та близьких у стриманих тонах, написані у стилістиці іконопису. Бачила картини та спілкувалася з їх автором Людмила Осік.
У неї своє бачення людей та світу навколо. Не надто яскраві кольори лише підкреслюють кожен образ, а їх на експозиції шістнадцять. Це не просто пересічні перехожі, а близькі для авторки люди.
Просто когось я бачила в тому, саме в живописному виконанні, когось я бачу більше в графічному виконанні. Хтось буде більш пов'язаний з редімейдом, предметними якимось експериментами.
Портрети без зайвих фарб та емоцій. Усі дивляться у різні боки, але доповнюють один одного, каже художниця. Техніка, яку використала під час написання портретів, перегукується з графікою, але це все-таки живопис, притаманний іконопису. Перейняла її авторка від художників Прибалтійської графічної та живописної школи.
Кожна з них увиразнює і взаємодоповнює. Фактично те, що стосується портретів, сама їхня стилістика, вона інспірована декількома джерелами. В першу чергу це так звана парсуна. Середньовічний портрет, який є інспірований іконописом, його стилістикою. Властиво, звідси йде оця площинність, ця геометричність.
Представлені картини – це підсумок трирічної праці. Авторка вже мала не одну персональну виставку в Україні та за кордоном.
Це не просто портрети, а портрети асоціацій. Незвичні роботи в незвичній манері. Це локальний колір, це чітка лінія і більше на графіку схоже, ніж на живопис.
Усі портрети об'єднала в експозицію під назвою «Азбука». Кожному героєві присвоїла певну літеру. Каже, таким чином вона асоціює букви з людьми. Її подруга Олена теж зображена на полотні, але поки що вона не впізнала себе.
Ні. Не впізнала. Тут навіть мій чоловік є, але я його теж ще поки не впізнала. От. Ну, в неї досить творче бачення, тому треба придивлятися.
Це лише частина української абетки, пояснює авторка виставки. Інші літери та, відповідно, картини дівчина планує презентувати також у Львові та Луцьку. У Рівненській галереї експозиція діятиме два тижні. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
чотириста п'ятдесят спортсменів з України та близького зарубіжжя, більше тридцяти команд-учасниць. У Рівному стартував традиційний юнацький турнір з легкої атлетики. На авангарді протягом двох днів спортсмени будуть бігати, стрибати та метати списи, виборюючи Кубок Рівного. На відкритті змагань побувала Оксана Жужельська.
Вже тридцять дев'ятий раз на стадіоні «Авангард» збираються спортсмени не лише з України, а й з-за кордону, аби взяти участь у міжнародних легкоатлетичних юнацьких змаганнях «Кубок Рівного». Для обласного центру це найстаріший турнір і найтрадиційніший. Його не пропустили жодного року. Торік до Рівного приїхало понад півтисячі учасників. Нині трішки менше, бо усі готуються до шкільної спартакіади у Ялті. Проте це аж ніяк не применшує солідності змагань.
Всього більше тридцяти команд участвують в наших змаганнях.
Е, Змагання проходять по двох вікових групах. Старша вікова група дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий роки народження і молодша вікова група дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого років народження.
Кубок Рівного є відкриттям спортивного сезону в області, і традиційно це відкриття не обходиться без колективів з дружньої Білорусії. Цьогоріч до нас приїхало дві команди з Бресту.
С любопытством ждем, что нас ожидает. Здесь очень высокая конкуренция, прежде всего, в беговых дисциплинах. Вот. И я как тренер на выносливость, поэтому здесь уже рейтинг. Если я здесь победитель, значит, я буду где-то победитель, призер у себя в стране.
Основну ставку білоруси роблять на своїх бігунів, хоча зізнаються, щиро дивуються, як наші спортсмени показують гарні результати при такій матеріальній базі.
Мы с обидой за хозяев смотрим на вот этот стадион. Вещи, которые можно было бы сделать и без денег. Те же столы приобрести судейские, те же доски на длине поставить. Тут не надо тут никаких денег. Можно было и бесплатно сделать эти вещи.
А наші спортсмени і справді показують достойні результати. Зокрема, вихованець Рівненської обласної спортшколи Олексій Каширський встановив новий рекорд турніру, пробігши сто десять метрів з бар'єрами за чотирнадцять з половиною секунд. Такий результат для самого юнака став несподіванкою, хоча, зізнається, до змагань готувався серйозно.
Три тижні їздив на збори в місто Мукачево. Там три рази в день тренувалися, ну, важкі були тренування. Ну і так, потім приїхав сюди з тренером. Там напрацювали трохи старт, щоб краще було. Ну і так, в принципі, все.
Загалом спортсмени з України, Білорусії та Молдови на Рівненському стадіоні змагатимуться протягом двох днів. Переможці отримують кубки, вимпели, грамоти, медалі та по п'ятдесят гривень винагороди. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дві перемоги у двох іграх здобули баскетболістки Рівненського «Сузір'я». На домашньому майданчику вони обіграли команду із Миколаєва сімдесят чотири п'ятдесят два і шістдесят шість п'ятдесят чотири. Найкращі результати показали Ганна Єремичук, Вікторія Коваль, Яна Голубош та Дарина Степанюк. Нині «Сузір'я» лідирує серед колективів, що борються за місця із сьомого по чотирнадцяте у першій лізі. До закінчення сезону у рівнянок ще дві домашні гри з клубом «Полтавщина». Втім, уже нині наставник нашої команди підбиває попередні підсумки. Каже, результат показали дещо гірше, ніж торік, хоча загалом команда виступила достойно.
За останні два роки кардинально змінилась команда. Із тої команди, яка два роки назад зайняла третє місце на чемпіонаті України вищої ліги, залишилась тільки Аня Єремичук. А так в стартовій п'ятірці виходять дівчата дев'яносто шостого року народження. Тому важко було на, розраховувати на якісь високі результати в цьому році. Ми в першу чергу ставили завдання, щоб ця трійка дівчат дев'яносто шостого року народження, які дали багато ігрового часу в цьому році, в цьому чемпіонаті, попала у збірну національну України шістнадцятирічну. Тому ми якби Ставили б головним завданням їх попадання і давали їм більше часу.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.